Ранок почався з пробудження, з фізичних вправ, приготування кави та сніданку. Це коли проспала, <laughs> коли шеф дзвонить на роботу, а ти ще спиш. Хобі. Спорт моє хобі.
А крім, ну, можливо, там.
Окрім танці, соціальна латина, бачата, сальса, мабуть, чай. Ну, а чорний.
Який зелений?
Чорний і ройбуш.
А з алкогольних?
Червоне вино. Мабуть, інші спортсмени, які досягли, люди, які зуміли з нічого добратися до своєї цілі, ну, прагнення до перемоги, які змогли. Ну, от люди і взагалі свій опит. <laughs> Надія,
Мгм.
тренування, харчування, дисципліна. Вчора. <laughs>
Це більше приправа чи вада?
Мабуть, що вада. <laughs> Про фізичні вади людини.
Мгм.
Ну, то це не те, про що можна жартувати. Іноді це як активний вихідний, ну, тобто, коли я можу займатися тим, чим хочу, ну, тобто, якщо це не тренування, не робота, а там якийсь час проведений з родиною, або це час проведений з родиною десь там біля телевізора, бо це дуже рідко для мене.
Ага.
Тобто у мене немає часу для цього, телевізор майже не дивлюся. Тому на Новий рік, оці на новорічні свята, декілька днів ми дивилися фільм.
Фільми дивились?
Він професіонал.
Через це?
Мабуть.
Краще, ніж інші там тренери?
Ну, мабуть, він ще знає якісь секрети. Моя дитина, мої перемоги. Ну і, мабуть, я. <laughs> Чому ні?
Чого б ні?
Про мій шлях в спорті. Про проблеми, з якими ти стикаєшся, з психологічними, з труднощами. Мабуть, про це. Для відпочинку для мене це море.
На море.
Якщо країна, то це Іспанія. Якщо це відпочинок десь в Україні, то Крим.
Ага.
Ну, більш таке, <laughs> може, гори, але, ну, я не дуже полюбляю холод, <laughs> мороз.
<clears throat> Теплі гори.
Так, теплі гори.
Спортом займаюся я, ну, в зал я пішла 5 років тому, а виступати професійно я почала в 2019 році. Ну, тобто це 2 роки. Я не знаю, що відбувається після смерті, але я не вірю в ад або рай. Я більш технічна людина з технічною освітою, тому мені більш притаманне космос, таке. Ну, або замінюю якимись цукрозамінниками природними, або можна <laughs> трохи пожувати і виплюнути.
А, навіть так? І типу нормально?
Навіть так. Ну, для мене це ненормально, <laughs> але є такий метод. Взагалі-то дуже різна, в залежності від настрою. Іноді це поп, іноді це якась латіна, а зараз останнім часом це хардкіс. Ну, якось зайшло. <laughs> Чим я заміняю? Ну, чорним шоколадом.
Да. Далі, це перше.
Це перше. Якщо сильно хочеться, є стевія.
М.
Стевія, еритрит. Ну, це цукрозамінники, які такі можна.
Какая-то хімія чисто тренери.
<laughs> Ну, не зовсім, це природні замінники цукру. Що ще? Лимон.
Фрукти, можливо.
Лимон.
Лимон?
Лимон зі стевією, так.
Який ваш улюблений фрукт?
А персики. Мабуть, дивитися на речі простіше. Не хвилюватися якось, що про тебе подумають. <laughs> Ти ж дорослий, <laughs> так не можна робити.
Ну да.
<laughs> Да, якщо це, ну, виключити оце такі якісь хвилювання про те, що і як хтось скаже, ну, мабуть, робити ті речі, які тобі приносять задоволення. Неважливо, скільки тобі там 5 років, там 10 або 40. Я просто дивлюся по своєму батькові, ми іноді так веселимося, що я говорю: папа, тобі вже не 65 років. <laughs> Каже, ага, говорить, а в розумі ще десь 18.
Ну да.
Тобто так і продовжувати, позитивно мислити, дивитися на речі з якимось позитивом. Танцювати. Зраду.
Чому?
А чому не зраду? Ну, тому що це залишає дуже глибокі рани в душі. Десь там воно залишається все одно, як би не хотілося це <laughs> пробачити. Ну, мабуть, знайти те, що буде тебе мотивувати, і ти захочеш це робити. Бо тому, коли ти не хочеш це робити, ти не будеш робити. Ну, навіть там піти в зал. Але треба знайти, ну, якусь ту сферу життя, яка тобі приносить задоволення. І коли вона тобі приносить задоволення, тобі не треба мотивація, ти сам йдеш і робиш, бо ти кайфуєш від цього, ти отримуєш якийсь кайф, насолоду. Ну, тобто треба не вдома сидіти там, депресувати, <laughs> а подивитися навкруги.
Угу.
Світ настільки великий, настільки багато речей, які можуть тебе зацікавити. Для когось це танці, для когось це зала, для когось це може ліплення з глини.
Мгм.
Ну, тобто все можливо, і ви знайдете тих людей, які схожі з вами, у яких такі самі ж життєві принципи, якісь такі самі погляди на життя. Ну, тобто знайти своє місце, вам буде весело і цікаво, і не буде старості.
Мгм.
Я думаю, ну, ми все одно не зрозуміємо іншу людину, як вона думає і що її спонукає зробити те або інше. Тому зрозуміти <laughs> не завжди вдається. Коли ти в людях бачиш більш хорошого, ніж є насправді.
От.
Хочеться вірити, що всі добрі і хороші.
Ну да, що з цим робити? У мене також було таке.
Да. Ну, мабуть, бути готовим, що це може бути не так. Бо коли ти готовий, ну, не так болісно.
Ну, хочеться, щоб було так.
Ну, хочеться, <laughs> але треба бути реалістом. Оптимістом, але й реалістом.
Реалізм, мені здається, що це синонім песимізму просто.
Так, <laughs> можливо, да.
На жаль.
Це було <laughs> випадково. Я просто хотіла виглядати як фітнес-бікіні. І пішла в цей спорт, кажу, хочу виглядати так. Але я думала, що так виглядати і не виступати неможливо, тому, ну, <laughs> прийшлося. Перша моя ціль була, я хочу виглядати так. Ну, тобто я хочу так виглядати, мати таку фігуру, а вже, ну, такої першочергової мети бути фітнес-бікіні не було.
Така ментальність.
Мені здається, що це йде зсередини, тому що багато людей самі не задоволені самі собою, і вони не можуть самі зробити нічого. І тому їм легше розказати в тій самій соціальній мережі, коли тебе не бачать. Ну, тобто в обличчя ніхто тобі не піде і не скаже, що ти там якийсь не такий, бо це ж треба мати сміливість підійти і сказати людині, і розраховувати на те, що ти можеш отримати якусь відповідь.
Ну, конечно.
А в соціальній мережі це така закрита територія, що мене не видно, я напишу гамнюця там піділью комусь там і розкажу, що чому так.
Мгм.
Але багато людей чомусь пишуть, що там на міську владу, що от, ну це зрозуміло, але самі нічого не роблять. Ну, результат починається з дії. Зробіть самі якийсь крок перший, щоб щось змінити. Ну, а як змінити цю ментальність? Ну, бо, мабуть, в першу чергу змінювати себе на краще. Коли людина задоволена собою, вона не буде писати гадості там іншим, вона просто піде мовчки і буде щось змінювати, а не писати там мільйон постів, <laughs> хто к чому <laughs> поганий.
Мгм. Мгм.
Мабуть, Смерті близьких, ну, це таке, як у всіх, мабуть.
Мгм.
Ну, взагалі, іноді важко критику сприймати. Якщо ця критика об'єктивна, її, ну, я сприймаю. Якщо це не об'єктивна, ну, знаєте, як прочитав, та й пішли далі. <laughs> Собаки лають, караван іде.
А, ну.
Мені подобаються більш такі психологічні книжки і мотивуючі. Є, називається, зараз згадаю, «Курячий бульйон», якось так називається книжка, забула автора, <laughs> не згадаю зараз швидко, розповідає про життєві ситуації різних людей, ну, тобто, як вони виходили з яких ситуацій. Там, ну, дуже цікаво, мотивуюча, це треба прочитати.
Мгм.
І ще мені подобається Річард Бренсон «К чорту все, берись и делай». <laughs> Це теж дуже цікава книжка, яка мотивує не хвилюватися, не боятися якихось перших кроків і все робити. І там ще така теза є <clears throat> головна, що підтримка сім'ї дуже важлива. Дмитро Горобець, Оборська Марина. От. Ну, мабуть, і я <laughs> зараз ну, вже заслужила, мабуть.
О, хорош. Оце в топ-3 можна, да.
Так. Це я по бодібілдингу сказала, а в нас же в Черкащині дуже багато спортсменів.
А ми ж.
Матрикс. <laughs> Свій.
А чому він?
Тому що звикла, мабуть. Звикла, і тренажери хороші. Ну, взагалі, я оптиміст, тому як залишатися? Мабуть, бути оптимістом.
Мгм.
Та й залишатися.
Звертати
Звертати увагу на якісь позитивні речі, які трапляються в житті. Тому що якщо концентруватися тільки на негативі, це, ну, можна <laughs> з глузду з'їхати трохи. Ой, фільмів багато, якогось одного немає, є ті, що подобаються.
Не качай железо, ні, не це.
Ні, <laughs> ні. Різні, різні фільми, там, починаючи з «Титаніка» і кончая «Інтерстелларом», і «Життя прекрасне», які ще там різні, «Зелена міля». Мені більш важливо, щоб він був здоровий. Ну, тобто, кубики це не важливо, <laughs> не зовсім важливо, да.
Можна без
А для мене любов – це симбіоз з пристрасті, з довіри, з емоційної близькості та надійності. Я так думаю, що важливо бути собою і не змінювати, не йти на На провокації <laughs> інших людей, які тебе можуть спонукати робити якісь речі, які тобі не притаманні, тому це важливо бути і не забувати, хто ти, не забувати, для чого ти в цьому світі і яка твоя мета, що ти хочеш дати людям і для чого ти живеш. Прокинулася, зробила фізичні вправи, приготувала каву, зробила сніданок, поснідала, працювати <laughs> за комп'ютером вдома, удальонка. Потім закінчився день, тренування, вечеря та відпочинок. Не дуже часто.
Бува таке?
Ну, буває, але не дуже часто.
Отак от.
Я знаю, як треба відкривати. Це залежить від того, які цілі ви переслідуєте.
Абсолютно.
А якщо це для себе, ви можете займатися і без тренера. А якщо у вас є якісь більш високі цілі, тому, ну, наприклад, виступати і стати професійним спортсменом, тому тренер, я думаю, що вам дуже б допоміг. А якщо у вас є якісь свої знання, які вам, ну, допоможуть, ви можете займатися і без тренера.
Тобто, в принципі, якщо для змагань, то да.
Ну, да, якщо для змагань, то це прискорить ваш шлях до перемоги.
Мгм.
Не вголос, але буває. Про себе так.
М?
І те, і те.
М.
Для мене друг – це людина, яка постійно з тобою, яка тебе не предає, яка залишається, незважаючи на якісь життєві ситуації. От. Ну, друзів небагато, але вони є. Мабуть, якось себе заспокоювати, ну, як я це роблю. Іноді допомагає медитація, іноді йога, іноді заспокійливе. <laughs> Ну, от, щось у кожного своє. Зараз вже не так. Раніше, перші рази я дуже хвилювалася, ну, тому що якось відчувала себе не в тому місці, не в той час. А вже потім, як коли почала вже зрозуміла, що це таке, як це все <clears throat> зсередини виглядає, ну, тобто ти знаєш, тебе вже це не хвилює. Хвилює, ну, страх приходить тоді, коли ти не знаєш. Ну, щось нове таке, а коли вже ти це знайома, то вже не так страшно.
М.
О, лікаря. <laughs> Мабуть, на навчання сина, себе, можеш там,
Всіх би вивчили?
ну, не всі ви вивчили, <laughs> свої ви вивчили. Мабуть, дала б гроші на благодійність, та, може, якось купила б собі десь <laughs> домик в Іспанії.
О, хорошо.
<laughs> Мабуть, глобально це залишити після себе якесь надбання, ну, навчити свою дитину поважати інших, бути гарною людиною, щось привнести в цей світ, може, якось його на краще змінити. Ну, Це, мабуть, так. Найкраща подія. Мабуть, ну, це перемога на чемпіонаті світу. Така яскрава, що згадується. Переміщатися, мабуть, в просторі. Мабуть, це як ми проводили вихідні з татом, у нас завжди була гучна музика, рок-н-рол <laughs> або бітли. От. І ми бігали, ну, коли ми йшли снідати, папа завжди готував сніданок, і ми так весело бігали під музику. Це ж згадується дуже. Мабуть, проблема транспорту. Це раз. Ну, чогось її <laughs> ніяк не можуть вирішити. Мене, наприклад, завжди хвилювало, чому не можуть зробити гарні газони, гарні квіти, чому десь там в Єгипті, де пустеля, засуха, квітнуть великі клумби гарні, а у нас все стільки води, і вони не можуть зробити. Ну, це зрозуміло, що це багато грошей, велика інвестиція, але це можна зробити. Ну, щоб місто наше було зелене, да, цвіло і пахло.
Цвіло і пахло.
Ну, тобто у нас такий гарний район України, регіон України, що тут взагалі дуже гарно, можна дуже гарно зробити. Ну і ще, мабуть, ну, це, мабуть,
Що більш чіпляє так вас ще?
цепляє. Це дорожні транспортні пригоди. Чому не можуть навести, да, ДТП, чому не можуть навести якийсь лад саме з цими аваріями, з цим, ну, вже вся Україна каже, чому у вас в Черкасах так багато аварій.
ДТП.
Тобто або немає культури водіння, або всі купляють собі права, ну, якось так становиться. Іноді страшно виїжджати <laughs> на вулиці. Просто нічого не буває. Треба раніше лягати спати, <laughs> щоб виспатися, завтра рано вставати. Іспанія. Мабуть, десь біля моря. Може, Аліканте десь там. Поважайте один одного, творіть добро і не робіть того, що приносить біль та горе іншим.